Хочу бебіфейс, мікро, супермилого, контактного, здорового від гарних породних батьків, але бажано недорого. Чуємо це регулярно. І щоразу хочеться чесно відповісти: якість не буває дешевою. Справжня краса і здоров'я не бувають дешевими, бо реальність інша. Мікро не означає простіше, бебіфейс не значить звичайна мордочка. Це дуже складна племінна робота, ретельний підбір племінних пар, створення найкращих умов для матусь і малят, якісне харчування, правильна вакцинація, своєчасні обробки, соціалізація. Але найважливіше – це багато любові і багато сил і часу, без вихідних і відпусток, без нормального сну і відпочинку, 24 на 7, з нашими хвостиками і всіма нашими випускниками по всьому світу. Так, ми ведемо всіх наших випускників на протязі всього життя, консультуємо по всім питанням стосовно розвитку, адаптації, виховання, харчування, стерилізації, правил перевезення у інші країни. Ми не намагаємось зробити дешевше, ми не економимо. Ми намагаємось зробити краще, щоб ви мали змогу придбати найкращу у світі якість з можливої. Maltipoo Sweet – це не про ціну, це про якість, яка залишається з вами в середньому на 15 років. І якщо ви хочете собаку, яка буде радувати щодня, а не приносити тільки витрати та нерви, то вам точно до нас.